Новим комендантом Львова та Львівської області став 43-річний Петро Розвадовський, який є начальником 3-го спеціального відділу військової служби правопорядку. Нагадаю, до Петра Розвадовського посаду коменданта обіймав керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації Тарас Грень.
Новопризначений комендант Львова та Львівської області Петро Розвадовський зазначив, що нині сформовано одну центральну обласну комендатуру. Ще 7 комендатур працюватимуть у районах Львівської області. Їх очолюватимуть керівники районних ТЦК та СП.
Комендатура буде працювати максимально, максимально вигідно для громадян, для структур, для органів, для організації критичної інфраструктури області.
Що стосується попередньо виданих перепусток на час комендантської години, то вони й надалі діятимуть, і ті, хто їх отримав, зможуть ними користуватися. Щоправда, окрім паперових перепусток, відтепер видаватимуть і електронні. Їх можна буде встановити на гаджет, аби правоохоронні органи змогли перевірити їхню достовірність.